Всім привіт! Сьогодні у нас Audi A6, це п'ятий кузов. Такі проблеми, як автомобіль у нас не заводиться. І доволі нехороші помилки у нас. Так, Васька, я включу зажигання зараз. Так. Давайте покажемо, що в нас є. Так. Заходимо в двигатель. Так, беремо коди помилок, і в нас електромагнітний клапан, ну це у нас помилка не цікава. Тут бачите блок управління топливного насоса G399 3720 ошибка, бачите. І автомобіль у нас не запускається. В общем, ми зараз перевіряємо питання на двох проводах, а далі буде зняття топливної апаратури, ну точніше мозгів. В общем, вот самі у нас топливна, бачите, ТНВД. В общем, шостий номер маса. А сьомий номер у нас, бачите, то тут буде плюс. Плюс приходить на всі клапана, управління турбіною, і ЕГР і так далі. В общем, тут є регулювання подачі топлива, далі клапан управління углом опережения зажигання. Оці два датчики дуже нас. Датчик положення ТНВД, це теж важливо. Ну, більшість у нас оці два датчики, вона мусить нас заводитися. Якщо без них щось проблема з самим блоком, то машина не буде заводитися. Так, в общем, знайшли ми з колегом, от бачите. Обично клапан опереження зажигання це долинний йде, а клапан дозіруючий верховий. От бачите, тут провода, якщо видно буде, бачите, склалися на купу. Ну, є ризик, що повредило щось у електроніки. Ну, поки ми зараз попробуємо. Да, тут ізоляції немає взагалі. Ну, тут окоротило видно.
Там згоріла ізоляція.
Да, це плохо дуже.
Але чого воно вигоріло, знаєш, той клапан давав велику нагрузку.
Ти бачиш, що тут навіть підпалено на шлейфові щось. Ну, давай-ка попробуємо зняти, напевно. Відпаяти геть мозги, чи що. Ну нічого, нічого.
Давай зараз будемо.
Поки на паузу. Так, в общем, ребята, діло дуже погано. В общем, ці два проводи йдуть у нас на опереження зажигання, а це на клапан дозіруючий. От він там між трубками. В общем, тут проводка замкнула, бачите. В общем, туди все вигоріло. Коротше, є проблема в тім, що це ми замінимо, прийдеться знімати нам апаратуру. Зараз мій колега Васька приступає. Ну, а там далі будемо показувати. Спочатку будемо паяти туди провода, провіримо клапан на сопротивлення, покладемо, запхаємо фішку. Якщо забереться помилка, то будемо ставити насос. Якщо не забирається, то будемо внутрі влізти, дивитися, що в нас згоріло. Так, ну що, Васька в нас крутить гайки. Так, ну можна було ці ж усилитель зняти.
Ні, він знімається повністю весь.
Ага, ну нічого, нічого, добре, добре, молодець, молодець.
Отакий поки бачите ремонт, а далі буде видно. Так, ну що, от бачите, потрошки йде розборка. Тут взагалі нічого страшного, тут просто дріт було пошевелити. Ну, це минут 5 я роботи, ну ще 10 в апаратурі, і я думаю, що машина заведеться. От такі проблеми. Так, ну от зняли ТНВД. І взагалі це все, бачите, ну, як кажеться, роки беруть свої. Але втім діло, що я думаю, що є проблема в електроніки, скоріше, що щось висадило по-любому. Ну, не знаю, там транзистор, чим управляє цей клапан опереження зажигання, ну, є вероятність 99%, що там теж будуть проблеми. Ну, попробуємо це, що попаяти, навіть не знаю, що робити, чесно. Ну, самі бачите, от таке. Ну, тут роботи 10 хвилин, як кажеться. Всі пишуть, що пошевелити дротик. От, бачите, ну, от такі проблеми. Так, ну от, пошевелили дротиком, тут залили. Пустили вже, щоб вони не тулилися, ще раз в термоусадку. І поставимо на машину, ну, повіримо. Якщо зійде помилка, то добре, не зійде, то треба лізти сюди буде. От під'єднали ТНВД. Так, Васька, давай пробуй, що там? Так, чекай, чекай, не спіши.
Ні.
Не спіши, не спіши. Так, а ну чекай, яка тут кодіровка цього. Так, 0, 1, 2, 0, 2. Давай. Коди помилок дивись. Так.
Датчик температуры.
Давай встати. Стереть. Тут, там.
Чекай, чекай, чекай.
Ні-ні-ні, отут, тут, да. Що там?
Електромагнітний клапан.
Так, датчик давления в впускном колі.
Датчик давления у впускном коллекторе. Все.
Забралось, да?
Забрался, да.
Да. Так що проблема у клапана була. Так, а ну давай я ще зараз раз подивлюсь. Так. Датчик давления в впускному колекторі. Так, це ти сняв датчики. Датчик того.
Да, я так сняв.
Ну що, якщо... Васька, я думаю, що можна пробувати збирати.
Да?
Да.
Ну все, Міш, я погнав тоді на роботу.
Угу. Так, ну поки що все, на цім все. Будемо пробувати все-таки класти насос назад. А там вже будемо показувати, що буде. В общем, взагалі насос ми не клали. Помилка в нас забралася. Але щоб її знову вона появилася, достатньо покрутити шківок ТНВД, і помилка в нас знову появляється. То 100%, що у нас... Чому ми сюди залізли? Тому що машина робить як трактор, коли ці провода замикаються. Ну, щось по-любому там наробило. Ну, тут помилка у нас 0.1318.
Глянули на форумах, то всі пишуть, що це транзистор. Ну, будемо пробувати скривати електронну частину і заглядувати туди, і дивитися, що там робити. Прийдеться замовляти щось. Ну, поки що так, а там далі покажемо, що всередині. Прийшлося нам скривати все-таки мозги. Поклали ми ще раз апаратуру, покрутив я і вибиває в нас помилку. В общем, взагалі прийшлося все-таки лізти. Бачите, одні пишуть, що на форумах, що коли клапан цей замикає опереження зажигання, то не вибиває транзистор. Одні пишуть, що вибиває. Скоріше, що вибиває. Клапан перевірили, він робочий. Ну, ще би клапан дозатора перевірити, це теж би було доволі непогано. От бачите, одна ножка, і просто вона відгоріла від транзистора. В общем, то я не буду колупати, щоб не перегрівати, нічого не повредити, то ми постараємося чим акуратно зробити, щоб винести проводами транзистор наружу. От тут ще є один, бачите, теж транзистор. Оцім з лівої сторони. От навіть не знаю, за що він відповідає. Ну, поки що такі процедури міняємо. Я заказав три штучки їх, бо один не відправляє. Тут якась маркировка, що у нас тут? Так, якщо вам буде видно. От такі будуть транзистори. І LR 2905. Ну, це буква Z вроді би в кінці. Бачите, тут намальований діод. В общем, це біполярний транзистор. В общем, його, щоб упаяти, то подивимося ми розпіновку і цього транзистора, який там, ну, почитаємо форму, як правильно його запаяти. Скоріше, що тут ножки не зійдуться, якщо тако його паяти, бо я ще здивився, що тут діод, а на тім транзисторі один чоловік перевіряв на Ютубі, то не так, то значить його треба нам обернути отако, то він зійдеться тоді. Ну нічого, я за те, щоб винести його з корпуса і хорошо зробити надійно, щоб він ну, мав теплообвод хороший, а там вже подивимося. Ну все, приступаємо, процес не покажу, бо робота доволі сложна, щоб нічого не повредити, саме головне. Бо любе касання сюди десь отверткою, чи впаде припой, считайте, що все. Можна відправлятися за другими мозгами або шукати другу апаратуру. Поки так, а потім вже покажу, як це зробив все.
Поклали, підключили ТНВД. Все хорошо, помилка у нас забирається. Клапан у нас дозіруючий клацає. Зараз покажу вам. Так.
І зараз покажу, що там напаяли. Так, поки кришку прикрив, от пробуємо крутити насосом. І побачите, зараз почуєте щелчки. От, чуєте? Чути, що клапан дозіруючий у нас робить. О. Ще раз.
Так, все. Зараз покажу, що всередині. Ставимо остаточно на герметик і можна пробувати це збирати. Покажу, що помилка у нас не появляється більше. Так. Де наша? Так, війдемо. І повторно подивимося. Так, бачите, немає у нас 0,30 18 чи 0,13 18, що там за помилка. Ну, от поки так. Ну все, будемо класти насос, виставляти і будемо пробувати заводити автомобіль. Покажу, як запаяв.
Так, от, бачите, я як запаяв його, нічого не відірвав, слава Богу, все вийшло. Робив майже 4 години. Ну, довго, бо тому що на мій ріст, щоб нічого не повредити. Далі, бачите, тут болтик получився зверху. Я взяв грубий мідний провод, прижав транзистор ще сильно, щоб він був хорошо прижатий до радіатора. Ну, не думаю, що він буде перегріватися. Не хотів сюди свердлити, тому що, ну, не гарно буде, чесно. Якщо щось будуть проблеми, то можна його попробувати і на машині замінити. Да, важко, але можливо, якщо чесно. Ну, поки що на цім все. Ми вже складемо машину, тоді вже покажемо. Це ми покладемо на герметик і вже подивимося, що у нас там буде. Ну, будемо надіятися, що це все буде робити.
Так, ну що, завели? Завелася доволі легко, не тяжко. Потім регульнемо насос, а потім вже все покажемо в кінці.
Так, дивіться, ще й Васька колега вгадав угол опереження, взагалі супер. Вот це в нас 15, коротше 1,6, 1,8, 2,0. Зараз покажемо. Так. Вот, бачите, поки що ідеально, а там вже будемо бачити.